Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Чотирнадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по тридцять перше березня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько ста сімдесяти трьох тисяч трьохсот шістдесяти особин за добу чотириста шістдесят і поранено п'ятсот двадцять тисяч вісімдесят песиголовців за добу одна тисяча триста вісімдесят, танків три тисячі шістсот п'ятнадцять одиниць за добу, п'ять бойових броньованих машин шість тисяч дев'ятсот сімдесят сім одиниць за добу, три артилерійських систем дві тисячі шістсот сімдесят п'ять одиниць за добу, чотири реактивних систем залпового вогню п'ятсот двадцять шість одиниць, засобів протиповітряної оборони двісті сімдесят вісім одиниць, літаків триста шість одиниць, гелікоптерів двісті дев'яносто одна одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня дві тисячі двісті сорок вісім одиниць за добу, дев'ять крилатих ракет дев'ятсот одинадцять одиниць, кораблів-катерів вісімнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн п'ять тисяч п'ятсот двадцять одна одиниця за добу, три спеціальної техніки двісті дев'яносто чотири одиниці за добу, три. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!